Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Ukrinform» продовжує свою роботу. З вами Ольга Атаманова. двісті дев'яносто п'ятий день триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити про ухвалення закону про медіа. У нас на включенні Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пане Микито, ми вас вітаємо.
Доброго дня, радий бачити.
Доброго дня. Нагадаю нашим слухачам і глядачам, що саме закон про медіа – це є один із критеріїв, які необхідних критеріїв для нашого вступу в Є С. У вівторок було ухвалено закон про медіа, за нього проголосували двісті дев'яносто дев'ять депутатів. Тож, пане Микито, прошу вас трохи детальніше про цей закон.
Ну, ми, в принципі, з вами його вже обговорювали і не один раз. Нагадаю його основні новації, що змінилися в українському медійному законодавстві. По-перше, цей закон встановлює рівні правила гри на медійному ринку для абсолютно всіх медіа, які у нас існують. Тобто ми не робили свідомо різниці між телебаченням, радіо, друкованими чи онлайн медіа. І саме тому так закон і називається про медіа, тобто про всі медіа, які є в Україні. <clears throat> Це, ну, перша важлива така історія. Ну і, власне, це і робить його фактично таким медійним кодексом, значить, який, от ми вчора збиралися з членами робочої групи, бо нам для того, щоб повністю <clears throat> імплементувати директиву Євросоюзу про аудіовізуальні послуги, ще треба внести зміни в закон України про рекламу. Це значно простіше, ніж зробити закон про медіа. Там небагато пунктів. Вчора якраз ми це обговорювали. Це просто, ну, дослівно нам треба зробити те, що ми, власне, в законі про медіа робили, а, значить, дослівно імплементуючи директиву. От просто дослівно. А, і а, в законі про медіа це те, що стосується медіа, а тепер нам те саме треба зробити а, з тим, що стосується реклами. Ми цей закон невеликий, який перший драфт вже є, і ми сподіваємося, що одразу після Різдвяних свят в Європі ми його зможемо обговорити з європейськими експертами, а далі вже реєструвати, відповідно, ну, до того, там будуть у них зауваження які чи ні, якісь чи ні. Його треба в, на, на, на початку наступного року проголосувати обов'язково. Я переконаний, що Верховна Рада це зробить, бо це значно простіше, ніж законом про медіа. Так от, ми говорили про те, що е, закон про медіа, е, він насправді, хоча є дуже великий, але от, знаєте, він легко перетворюється на декілька презентацій, яку просто е, можуть там е, програмні директори у себе там <laughs> повісити просто на, е, прикнопити, знаєте, на, на, на стінку, та, значить, там рекламні там менеджери е, і так далі. Тобто, е, ну от, е, там, де ти працюєш, в тому напрямку, в якому ти працюєш, у медіа, просто береш свій розділ і все, і тобі все абсолютно зрозуміло, які, які правила в твоїй сфері, так би мовити, діяльності і, і відповідальності. А, і правила ці, вони абсолютно однозначні, тобто вони не допускають, ми так над цим особливо ретельно працювали, що вони не допускають двозначностей, якісь там, значить, знаєте, оціночні речі, які можна там, як то кажуть, як дишло, <laughs> знаєте, повернути в будь-який, будь-який бік. Ні, такого немає. А, тобто, от правила, які встановлюють закон про медіа, вони прозорі, вони прозорі, чіткі і зрозумілі. Тобто маніпулювати ними неможливо за, за, за всього бажання. Ну, ми, щонайменше, на це дуже сподіваємося. Бо ми робили <clears throat> дуже багато краш-тестів, ми там ті всі положення так проганяли це через такі, знаєте, модельні умови, які самі, значить, створювали і там розбирали, от як воно буде працювати. Бо це ж не політики його писали, цей закон, він же писався спільно. А, і там дуже багато в робочій групі наші, наші медіа-юристів, знаних, які е, з громадських організацій і робили цю роботу за підтримки наших європейських <clears throat> колег. Дякувати їм за це. Е, Ну, треба просто серйозно дякувати, бо якби не підтримка системи, системи з боку Ради Європи багаторічна, то, звичайно, що ну, такого якісного закону ми б не мали. Вони нам дуже допомагали і експертів долучали нам до, до роботи європейських, і наших підтримували фахівців. А, тому і медіа-юристи, юристи в робочій групі, і представники <clears throat> медійних організацій. А, ну і, звичайно, ми як, як політики, але я теж, ну я ж політик, але з коріннями в медіа, тому я на це все якраз дивився в першу чергу з, скоріше не з політичної точки зору, а з точки зору ну, медіа, як вони працюють. Тобто я це на, на, на себе теж там примірював. Ну от добре, от якби я зараз працював, то як би я з цими правилами жив? Ну, нормально жив, бо я вважаю, що <laughs> там питань немає. А, так, і, значить, безперечно, це питання також в цьому законі, ну, дуже чітких санкцій. По-перше, ми, ну, там можуть нам, можливо, навіть будуть дорікати, що пом'якшили, значить, санкційну систему. Але це не зовсім так. Ми вважаємо, що ми зробили її просто більш гнучкою і більш теж зрозумілою. Бо на сьогодні санкції, які в Україні були передбачені законодавством, це так звані попередження, а потім вже штраф, а потім вже там позбавлення ліцензії. І це, ну, ми вважаємо, що це, ну, я не скажу репресивна, але достатньо жорстка система. Що ми зробили? Ми, по-перше, ввели так звані приписи. Приписи – це механізми інформування. Тобто Національна рада, направляючи припис, це не санкція. Вона просто інформує медіа, що от виявлено таке-то порушення, ми просимо його виправити. Так? І ці приписи, вони не записуються в особову справу. Ну, звичайно, що фіксується кількість, але вони так не залишаються в особовій справі. І треба їх накопичити, щоб тоді вже Національна рада переходила до попереджень, які вже є санкцією. Вони, вона теж не ну, поєднується з штрафом, ця санкція попередження, але вона записується в особову справу вже.
Е, значить, і далі, якщо медіа накопичує попередження, тоді вже починаються штрафи. Ну, а якщо там накопичуються штрафи, то тоді вже е, мова постає про найбільш суворі санкції у вигляді позбавлення ліцензій або там позбавлення реєстрації. Але я хочу зазначити тут, бо багато дуже було спекуляцій неправдивих, що а, жодне українське медіа не може бути заблоковано, позбавлено ліцензії <clears throat> без рішення суду. Тобто регулятор зобов'язаний звертатися до суду, коли йдеться про українське медіа. Е, ось так права медіа насправді посилені у порівнянні е, з тим, що ми мали на сьогодні.
Пане Микита, є інший, є інший бік трохи.
Дуже серйозний розділ. Да, будь ласка.
Ми розуміємо, що ну, з одного боку права медіа, з іншого боку деякі депутати і активісти говорять про те, що цей законопроєкт містить низку послаблень для російської медіаіндустрії у нас, і існують такі ну, небезпек... небезпечні моменти, які дозволять все ж таки російській культурі проникати а, сюди до нас. Да? Доводять, говорять про те, що зменшено квоту там на а, української писемної квоти на радіо, говорять про те, що а, відтепер буде дозвіл телеканалам транслювати фільми російською і так далі. От що про це? Давайте поговоримо.
Я не знаю, кому це може зараз прийти в голову таке говорити, бо е, ці розділи, як ми обіцяли після першого читання, ми разом е, з... Та тут я маю е, відзначити е, значить, нашу співпрацю з Володимиром В'ятровичем. В першу чергу Микола Княжицький, звичайно, теж е, працював, але він трохи фокусувався на інших розділах. А ці розділи ми робили разом з Володимиром В'ятровичем, з Тарасом Шамайдою, з е, Сергієм Осничем, тобто з так, такою знаною організацією, організацією громадською, яка стоїть, стоїть на сторожі інтересів державної мови і української культури, як «Відсіч». І ми е, всі ці розділи прописали. Е, нам не соромно абсолютно. Е, значить, ми зміцнили, е, навпаки, зміцнили механізми захисту і мови, і е, українських виробників, саме українського продукту е, медійного. Е, і е, тому, власне, значить, і от уповноважений з питань державної мови Тарас Кремінь, е, він теж зробив заяву перед голосуванням за цей закон, що він теж, ну, просив, значить, Верховну Раду його підтримати саме через те, що в законі всі питання захисту мови, захисту культури нашої національної вони прописані, ну, якнайкраще. Ну, тобто, от це наш, на, наша спільна робота і, ну, знову таки, ну, можу сказати так, що не те, що не соромно, ми навіть там пишаємось, да, і як нам це вдалося зробити. І, і знову таки, я хочу підкреслити, що ця робота, вона дозволила, ну, щонайменше почати, почати створювати, ну, таку атмосферу довіри і співпраці між громадськими активістами, між громадськими організаціями, які цим опікуються, і, власне, медійниками. Бо там, на жаль, була недовіра. Вона має там свою історію, зараз не будемо на цьому докладно зупинятися, але я сподіваюся, що ми перші кроки для відновлення цієї довіри ми зробили, саме от працюючи над цим законом. Так що зовсім там такого нічого немає.
Дякую вам. У нас є питання у студії. Прошу.
Добрий день, Марія Гончар, Ukrinform. Є два питання щодо змін до законодавства. Перше. В остаточній редакції закону про медіа відсутні положення про зміни до виборчого законодавства, але процес роботи ЗМІ під час виборів має бути урегульований. Чи можете сказати, можливо, буде розроблений новий документ, який передбачатиме безпосередньо права і правила роботи журналістів під час виборчого процесу?
Так, це був компроміс для мене і для більшості моїх колег дуже болісний компроміс. На жаль, значить, фракції «Батьківщина», «Європейська солідарність» і, ну, умовно кажучи, значить, Дмитро Разумков і його там, значить, політичні товариші вимагали, щоб ми прибрали це з прикінцевих і перехідних положень. Чому це болісно? Тому що це був теж дуже якісно виписаний розділ. Цей розділ гарантував права медіа під час виборів. Так, він встановлював правила, але він також гарантував права. Він точно зменшував політичний тиск на медіа. Ми його робили разом з «Опорою», разом з «Чесно», разом з АйФЕС, з залученням теж міжнародних експертів, разом з медіа. Так, значить, тому це був такий, ну, дуже, дуже, дуже якісний і, і ефективний потенційно розділ. Ну, я розумію певних політиків, які звикли, значить, мати важелі впливу на медіа. Ну, значить, вони от саме цього вимагали. І, ну, так склалося, що якби ми не пішли на цей компроміс, болючий і неприємний для мене, дуже, то прийняття закону би значно і значно ускладнилося. Але ми одразу сказали, що ми от буквально на наступному тижні ми зареєструємо, значить, ці зміни як окремий закон про зміни до Виборчого кодексу. Ми від цього відмовлятися не будемо. І я буду просити, я вже просив, я вже просив європейських колег, щоб вони це включили в умови Так, це, ну, не буде одна з семи умов, але ж, ну, у нас же є моніторинг, ну, ми ж під моніторингом і Ради Європи, і зараз вже і Єврокомісії. То я просто прошу європейських наших партнерів, щоб вони це записали, ну, там, в перелік от, значить, умов, які необхідно, необхідно виконати. Тому що, ну, багато років всі моніторингові місії, ну, от, спостерігачів на виборах, всі, у всіх своїх висновках писали, що там у вас недобре це виписано, вам треба це поправити. Були рекомендації як. І е, це роками продовжувалося, роками. Так? Значить, і е, ми це от спробували виправити, ну, і, і наразилися на просто, ну, абсолютно жорстке небажання, жорстке небажання е, значить, це імплементувати. Ну нічого, ми за це будемо боротися. Я переконаний, що разом з європейськими нашими партнерами ми е, зможемо, значить, цю ситуацію переломити, і у нас е, з'явиться така регуляція і такі права медіа під час виборів, які відповідають європейським стандартам. Як ми вже це зробили, написали, тільки це треба імплементувати.
Ще питання?
А друге питання щодо того, що, зокрема, ваш комітет Верховної Ради також працює, ну, працює над змінами до закону про рекламу. Коли очікувати можна реєстрацію відповідного законопроекту у парламенті? Чи можете сказати?
Нам треба пройти зараз обговорення з європейськими колегами. Значить, вони там трохи змінили, бо ми коли йшли з законом про медіа, ми йшли ще за старою процедурою, вона була не дуже такою гнучкою, і тому ми мали спочатку голосувати в першому читанні, потім отримувати висновки на перше читання, а потім тільки переробляти на друге читання і йти на друге читання. Зараз у нас вже є досвід по іншим євроінтеграційним законам, коли наші європейські колеги погоджуються подивитися текст ще до того, як він зареєстрований, дати свої е, оцінки, дати свої пропозиції, що там змінити, а тоді вже е, ну, ці зміни можна вписати е, спокійно і тоді вже реєструвати закон. Я сподіваюся, що ми е, теж цим шляхом з змінами до закону про рекламу е, підемо. Ми вже віддали, відправили текст до офісу віце-прем'єрки з питань євроінтеграції пані Ольги Стефанішиної. Вона, е, вони там його перекладуть, е, передадуть нашим європейським партнерам. Ну, звичайно, у них там зараз різдвяні, різдвяні свята, будемо, ну, чесно, дивитися правді в очі. Е, і, ну, я думаю, що ми отримуємо експертні висновки е, на нього вже після Різдва, тобто на початку Нового року. І тоді ми подивимось, що там нам, можливо, треба буде змінити в тексті, змінимо.
Покажемо знову європейцям, і як буде ок, я думаю, що буде ок, бо ми просто дослівно переписали директиву. Там, ну, там є складності, знаєте, все ж таки, ми ж маємо своє національне законодавство. Тому це просто здається, що ну, що тут складного, значить, просто перепиши директиву. Так, ти її переписуєш, але ти маєш же е, оці нові положення так вписати, щоб воно не конфліктувало, щоб воно працювало, щоб воно <laughs> одне одне там не, не блокувало. Тому це насправді робота більш складна. Хоча, знову таки, тут простіше. Тут простіше, бо, ну, об'єктивно там менше, менше змін. Тому я думаю, що у нас буде ок, тому що директиву ми абсолютно дослівно, значить, переклали <laughs> українською мовою. І я думаю, що ми якісно, ну, її вписали в контекст, в контекст нашого рекламного законодавства. Тому я, я сподіваюсь, ну і, звичайно, ми будемо на цьому на, наполягати як комітет, щоб це було просто от на самих там, ну, перших засіданнях, значить, Верховної Ради в новому році, щоб це було зроблено, але знову-таки тут залежить вже не стільки від нас, скільки від європейських наших партнерів, бо м'яч на їхньому боці, тобто текст вони вже зараз отримують і будуть там дивитися, тобто нам треба тільки на їхні оцінки і зауваження.
Пане Микита, не по темі, але не можу вас не спитати про інший законопроект, який теж багато обговорюється. Це законопроект щодо удосконалення правового врегулювання діяльності релігійних організацій. Якщо можна, хоч трохи інформації про його перспективи.
Ну, дивіться, я позитивно налаштований з урахуванням того, що було рішення ер ен бе о, значить, було відповідне звернення президента Володимира Зеленського. Ми бачимо зараз, як якісно відпрацьовує ці питання Служба безпеки України, діючи за відповідно, ну, в, в очевидь, діючи згідно, значить, певних розпоряджень Верховного Головнокомандувача. Значить, але я хочу підкреслити, я хочу підкреслити, що це питання не таке просте, як здається, бо в суспільстві є така, значить, дуже поширена думка, що а давайте ми заборонимо там якусь там церкву. Значить, ми, як європейська країна, а, і тим більше як країна, яка, а, значить, хоче розпочати в наступному році переговори щодо членства, цього робити а, не можемо. Бо це а, буде означати, що ми будемо мати а, значить, позов в Європейський суд з прав людини, ми а, цю справу гарантовано програємо, і, а, знаєте, і ганьба буде нам, як державі, і суспільству. А, це перше. А друге, ми результату не досягнемо. А тому робити все треба з розумом, з мудрістю, зважено. У нас є два законопроекти, значить, які ми рекомендуємо Верховній Раді розглянути, розглянути в наступному році. Це, умовно кажучи, це я просто от називаю, знаєте, як в такій західній традиції по прізвищу першого автора. То один – це закон Миколи Княжицького, інший – це закон Ірини Констанкевич. Ми їх в пакеті приймали і, власне, значить, будемо рекомендувати Верховній Раді їх в так, пакеті розглядати.
Закон Миколи Леонідовича стосується заборони ер пе це, тобто так званої російської, так званої православної, так званої церкви, бо на наш, ну, нам, щонайменше на моє особисте переконання, вона не є ні першим, ні другим, ні, ні третім. А, значить, е, і відповідно до цього закону о, українські там певні, скажімо так, релігійні організації е, будуть зобов'язані просто показати, що у них зв'язків з цією організацією немає. Я, е, ну, дивіться, є так відома всім презумпція невинуватості. От я, виходячи з цього, от станом на сьогодні, я вважаю, що будь-яка релігійна організація України легко зможе довести, що вона жодних зв'язків з цією преступною так званою церквою не має. А як воно буде, подивимося. Але ми, значить, як держава, ми не втручаємось в справи наших релігійних організацій. Ми не, ми не забороняємо, ми стоїмо на сторожі свободи совісті. Це одна з базових свобод людини взагалі, починаючи з Всесвітньої декларації прав людини. Так? Значить, і ми, звичайно, цього не робимо. А ми захищаємо свою країну від ворожого впливу зовнішнього. І ми переконані, що у нас внутрі таких релігійних організацій, які мають зв'язки з злочинними організаціями з країни терориста, вбивці і окупанта, не мають. Ось так. А другий закон, він теж не, не складний, дуже якісно написаний. Дякувати авторам. Я там, до речі, теж <laughs> співавтор. А, значить, це закон, який спрощує переход. Знову таки, це не закон про якусь конкретну одну церкву чи там дві церкви. Це просто закон про релігі... про релігійні організації. Ну, якщо громада релігійна хоче змінити, так би мовити, ну, прописку, так, то вона ма... ну, люди мають отримати право це зробити. Так? І зробити без е, значить, великої зайвої бюрократії. Бо якщо ми кажемо там про м, значить, релігійні громади в якихось там селах, ми ж розуміємо, що там у людей набагато грошей, щоб вони там могли собі дозволити там е, наймати юристів, щоб їм там, значить, е, писали документи. Ні, правила не, не, не погані були встановлені свого часу. Просто, ну, так, ну, люди, які їх прописували, не дуже, можливо, там подумали на той момент про те, що для багатьох громадян звичайних, тим більше там десь там в провінції, це буде важко виконувати просто. І у нас по обласним адміністраціям, які зараз обласні військові, у нас по там три роки, по чотири роки, там лежать десятки, десятки документів, значить, про переходи, е, значить, ну, з однієї церкви до іншої, без, без руху лежать. То, тому що там є якісь там помилки. Ну, люди не, не змогли оформити як правильно документи. Що вони в цьому винуваті? Воно лежить заблоковано. От, люди невдоволені, звичайно, бо вони там давно вже там прийняли, прийняли таке, таке рішення, або зараз хочуть прийняти рішення. Знову таки, ми не відмін, ми не відміняємо правила. Там не буде жодного там рейдерства або там чогось, там якогось хаосу. Ні, правила є. Ми їх просто робимо а, більш а, зрозумілими, більш простими, так, щоб люди могли цими правами користуватися. Бо в чому суть а, прав людини? Щоб людина могла а, це право реалізувати. Це право на свободу віросповідання. Сьогодні я в такій-то церкві, завтра я захотів з моїми, значить, там, односельцями чи там, значить, сусідами, я хочу, значить, перейти в іншу церкву. Я маю на це право, це теж свобода віросповідання. І не може мені держава нав'язувати такі, значить, там, вимоги, щоб я там, значить, десь бігав там по адвокатах і, значить, платив гроші і просив, щоб мені там все е, виписали, значить, як от там написано. Знову таки, правила мають бути, але прав, право, право має бути е, реалізовано. Ну, ось так. От е, два такі закони. Там ще був закон у нас на розгляді, значить, е, знову таки там багато авторів. Я по першому прізвищу Інни Совсун. Е, значить, він стосується, е, він стосується знову таки не конкретної якоїсь церкви, а всіх абсолютно релігійних організацій. Він стосується, е, значить, е, ну, скажімо так, встановлення більшої прозорості, бо вони ж у нас неприбуткові. Значить, ну от більшої прозорості ведення от так, фінансових справ. Там, ну, це, це, це не наш комітет профільний, це комітет якраз, значить, податковий. То ми готові там з колегами відпрацювати, то точно там над ним треба попрацювати між першим і другим читанням. От, ну от ще такий є закон. Решту ми з всією повагою до авторів відхилили в першу чергу через те, через те, що ми маємо дотримуватися європейських стандартів регулювання цієї сфери. І маємо на першу чергу ставити захист однієї з, одного з базових прав людини. Право, значить, точніше, це, це, це навіть не право, це, це, це ще вище, це свобода. Свобода совісті. Це одна з фундаментальних речей.
Дякуємо. Дякуємо вам, пане Микито. Нагадаю, з нами був Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики. Я дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Шановні журналісти, нагадаю, наш наступний ефір відбудеться о шістнадцятій тридцять. До нас приєднається Вадим Пристайко, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії. Будемо говорити про підтримку і допомогу Україні від Великої Британії. Залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!